У Свято-Успенському соборі Полтави лунає молитва. Панахиду 13 січня влаштували за загиблим на війні з Росією Дмитром Гуржієм.
Він в армії не служив. Сказав, що мене спитають, де я був, як війна була. Я скажу, сидів на дивані. Я хочу захищати Україну.
Пішов добровольцем. Предлагали йому там і водителем, і те, він тільки в десантну штурмову. Після учебки приїжджав. Нічого він такого нам не розказував, хоч ми його хотіли розпитати подробніше.
Він дуже був
Патріотичний, він був, українець настоящий.
патріотичний, да, і вірив, що все буде дуже хорошо, і нас настроював, що буде все добре, що в нас буде Україна вільна.
42-річний Дмитро Гуржій був родом із Полтави. Загинув 6 січня на Донеччині. На домовині воїна український стяг, квіти та бордовий берет – елемент однострою десантника.
Діма з дитинства мріяв бути десантником. Прислала військова частина похоронку. Вон дядькові додому принесли. Подробиці нам не сказали, сказали тільки, що гроб буде закритий, загинув під Мар'їнкою. І все, більш нічого нам. І друзі ніхто не приїдуть, бо там зараз йдуть тяжолі бої. В Польщі працював, а потім приїхав і 3 роки з мамою був, поки мама не померла. А тоді після мами оце ж вирішив піти на війну, захищати батьківщину.
На війні Дмитро Гуржій був навідником аеромобільного взводу у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді, мав звання солдат.
Він якщо поставив собі ціль, він від неї не відступав. Тобто він обов'язково добивався того, що він хотів. І тут він сказав, що я піду і піду тільки десантником. І він ходив, наскільки я знаю, 2-3 місяці воєнкомат штурмував. Заберіть мене, заберіть, заберіть. Він свого добився. Дмитро для мене став взірцем. Це, звісно, важка ситуація для всіх, для родичів. Він молодець, він герой.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу обласного центру. Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.